Влад питає Рава, так чи можливо все ж таки зробити заповідь виконати не через прогріх, а, як ви кажете, одразу спрямовувати на Творця, на віддачу йому? Рав, як це можливо?
אני הופך את הכוונה שלי מעצמי לזו.
Але коли я перероблюю свій намір від заради себе на ближнього, на групу, на Творця, то я вже до того був у злочині, коли думав про себе.
תמיד אנחנו מתחילים מזה.
Ми завжди починаємо з цього.
Мы в процессе переделываем это намерение.
Влад, ми в процесі перетворюємо цей намір, тобто в процесі дії, молитви, роботи в групі.
В группе.
כן?
Я все время, получается, начинаю с вознаграждения, и потом в процессе я говорю, нет, делать
Так, каже Рав. Влад, так я весь час, виходить, починаю з винагороди, і потім я в процесі кажу, ні, я це буду робити заради товаришів, Творця, так?
А что значит, что вот в итоге этой работы я прихожу
Так, каже Рав. Влад, а що означає, що в підсумку цієї роботи я приходжу до спільності душ, до святості Шхіни?
ואתה רוצה להתחבר עם כולם,
Рав, тому що ти хочеш з'єднатися з усіма, віддавати усім.
שאתה רוצה שיבואו דרכך אליהם
Ти хочеш, щоб через тебе прийшов до них, до всіх, прийшло світло виправлення, світло Абсаг, щоб виправило келім, щоб об'єднало келім.
לתיקון, ואתה את הכלים, שיחבר את הכלים, זה מה שאתה רוצה שיקרה.
Ти хочеш, щоб це відбулося.
אתה הופך להיות שליח לבורא.
І тоді цим ти стаєш посланцем Творця відносно створінь.
ואז בצורה כזאת בורא יכול לתקן אותך לפי,
І тоді, в такому вигляді, Творець може виправити їх за твоїм проханням,
ואחר כך למלא דרכך.
за твоєю молитвою, і потім наповнити їх усе через тебе.
כך כל אחד ואחד חייב. כי בכל הכלי הזה העגול חייב להיות קשור עם הבורא כלפי הכלי.
І так кожен повинен, зобов'язаний, тому що в усьому цьому клі круглому кожен повинен бути зв'язаним із Творцем через решту клі.
לכל אחד מגע מיוחדת עם הבורא,
Кожен. У кожного є особливий контакт із Творцем,
יכול במגע הזה להעביר
і тільки він може в цьому контакті передати світло творіння усьому клі.
כל.
Кожен.